За те, що ти зірка, тобі можуть запропонувати лям баксів.
Клас.
Ну, це не 5 тисяч доларів, звісно, які Цимбалюку пропонували.
Коли нам запропонують?
Ось, мільйон доларів запропонували Хливнюку. Запитаєтесь, за що? Він каже, десь майже мільйон доларів пропонували, 1800, каже, треба було агітувати за якусь там політичну партію. От, і Хливнюк відмовився. Оце пропозиція, я розумію, а не про 5 тисяч доларів.
Оце позиція відмовитися від 1 мільйона доларів.
Да.
Ну, звісно, це важко було відмовитися.
Я б не відмовився, напевно.
Я б теж, я би взяв бабки, проагітував би, а потім зразу на наступний день би сказав: опс, друзі, шапочку міняєш, типу, власть міняється.
Ну да, ну просто можна було просто закінчити. Я просто, ви знаєте, я просто не знаю, дійсно, мільйон доларів — це настільки багато, я ніколи не бачив його отак от в фізичному стані, типу, щоб зрозуміти, я можу після цього просто зникнути к чертям собачим, поїхати жити на якийсь острів, і мені вистачить цього мільйона доларів на все моє подальше життя.
На Балі.
І мені буде все одно, що про мене там подумають. Типу, ребят, якщо ви такі дураки, що послухали мене, за кого голосувати, а не зробили свій вибір в своїй голові, проаналізувавши все, тоді мені вас дуже шкода. Я з мільйоном доларів уїжджаю на Балі, а ви сидіть тут, відпочивайте, робіть, що хочете.
Ну, да. 73% ще так тебе возненавиділи вообще.
Ну, хай ненавидять. Якщо в них немає критичного мислення, хай думають. Чого він? Можливо, там була якась партія, знаєте, там же бувають такі партії, типу, із серії. Є там Європейська солідарність, наприклад, є там Слуга народу.
Давай так, а яку партію ти, за яку партію ти проагітував за 1 мільйон доларів? Партію регіонів би проагітував?
Ой, зараз ні, я не буду такого казати. Ні-ні-ні, ти що?
Ще не народилась та партія.
Це дуже серйозна заява, я не можу такого казати зараз.
Дивіться, ну, типу, ми, по-перше, зараз точно з'явиться і вже з'явилося дуже багато різних політичних сил, які стоять на старті.
Конечно.
Вже з багатьма популярними людьми починаються перемовини про те, щоб вони приєдналися до тої чи то до іншої партії, щоб почалися знову ці всі процеси відкритого і не дуже відкритого агітування і агітації.
Угу.
Ось тому все на старті, все нормально. Тому я думаю, що таких заяв, як от від Хливнюка, що буде дуже багато, що хтось відмовився, а хто не відмовився, то ми побачимо.
Ну, це залежить ще від партії. Ну, я думаю, що ніхто б з вас не взяв гроші там за рекламу партії ОПЗЖ, наприклад.
Ні, ні.
Ну, о, бачиш, ні. Тобто вже і 1 мільйон доларів не такі гарні, так, якщо ОПЗЖ.
Ну, це я тобі зараз сиджу, кажу, тут в кріслі в цьому, а хуя через півроку мене тут нема.
А завтра?
<laughs> Я на Балі.
І 5 постів про ОЗЖП в цьому, в Інстаграмі.
Да хоч стоп є.
Ай, да.
Ладно, люди, я жартую, правда, це жарт.
Так, друзі, ну дивіться, зараз така ситуація, що ви мусите всі зрозуміти на кінець то вже. В 2025 році, да, думаємо, не голосуємо за
Самі думаємо.
Гречку.
гречку.